Недоліки тіньової заробітної плати, як і тіньової зайнятості, не тільки в тому, що бюджет недоотримує кошти, використання найманої праці без оформлення трудових відносин містить чимало негативних моментів. І перш за все, це втрата страхового стажу для призначення пенсії. Працівник, який отримує заробітну плату в конверті, виявляється повністю беззахисним перед роботодавцем. Усна домовленість жодним чином не фіксується юридично, роботодавець сплачує стільки, скільки вважає за необхідне і доти, доки вважає за потрібне. Працівник не має жодних доказів на підтвердження дійсного розміру своєї зарплатні та трудового стажу.
Працівниками управління сумісно з спеціалістами виконавчого комітету Центральної міської районної ради та спеціалістами податкової інспекції здійснюються рейди за місцями проведення фінансово-господарської діяльності суб'єктів підприємницької діяльності з метою виявлення неоформлених найманих працівників та працевлаштування їх належним чином. Таким чином, за результатами даних, в дві тисячі чотирнадцятому році у чотирьохсот двох роботодавців оформлено через Центр зайнятості населення чотириста сімдесят два найманих працівника, яким також донараховано заробітну плату, відповідно сплачено внески до бюджету фонду. Таким чином вони є вже соціально захищеними і їхній стаж буде повністю враховано для призначення пенсії.
На жаль, зараз, говорить Наталія Огієнко, громадянами приділяється недостатня увага законодавчій базі, у зв'язку з чим виникає досить багато проблем з відсутністю підтвердження трудового стажу. Кожна людина має право контролювати, як звітує за неї роботодавець, та звертатися до органів пенсійного фонду з метою отримання відповідної інформації.
Кожна особа має право звернутися до нас та зареєструватися на веб-порталі, в результаті чого вона буде отримувати в електронному вигляді дані про нараховану заробітну плату, як, яку показує за даного працівника його роботодавець. Кожна особа повинна мати при собі свідоцтво про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Даними свідоцтвами займається роботодавець, в разі коли в нього працює робітник, вони повинні подати анкету на виготовлення даного свідоцтва. Якщо особа не працює, вона має право звернутися до територіального свого управління пенсійного фонду, подати анкету, і дане свідоцтво буде їй особисто виготовлено.
З питань легалізації найманої праці, а також пенсійного забезпечення громадяни можуть звертатися безпосередньо до територіальних управлінь пенсійного фонду або на гарячу лінію за номером чотириста чотири тридцять п'ять сорок один.